Ну що ж, один, два, три, погнали!
Поїхали! Ву! Хлопаємо, хлопаємо!
Є! Є урочиста мить!
Відкрито офіційно!
А, треба ще, ще на згадку. На згадку і покласти в кишеню, напевно, так і далі до кінця Петрівського ярмарку ходити. Ура! Давайте поаплодуємо!
Зараз в цій точці відбувається змагання, перший західноукраїнський чемпіонат серед покрівельників. Сім команд змагаються за статус найкращих покрівельників Буковини і всієї Західної України. Завдання у них стоїть однакове за якістю, швидкістю та іншими критеріями. Їх десять. Зробити за п'ять годин так краще, ніж їх опоненти. Приїхали представники заводу «Айко», це постачальники матеріалу зі Словаччини. Вони оцінюють все, тому суддівство у нас чисто і прозоре. Переможець отримає грошову винагороду п'ятнадцять тисяч гривень і статус найкращого покрівельника. А це значить, що коли він перекриває комусь дахи і він це має статус, то людина, клієнт буде точно впевнена, що його дах простоїть довгі роки надійно. Це всього-навсього одна із активностей. У нас на е, основні також відбуваються на Соборній площі. Е, постачальники приїхали з усієї країни і вони презентують свої інноваційні розробки, свої матеріали.
З Глибоцького району приїхали підвищувати свою кваліфікацію, показати свою роботу, що як уміємо, змагаємося, цікаво, багато чого нового вчимося. А зараз відбувається, буде главний приз п'ятнадцять тисяч гривень, хто, хто виграє. А так всі дружеські, між собою спілкуємося, всі бригади. Під час роботи набираємо бали. Дивляться на якість, на швидкість тут не є, просто є час. Маємо від десятої години ранку до п'ятої години, маємо закінчити. Хто скільки зробив, судді ходять, перевіряють і дивляться, що як, що як буде, що до чого.
Як вас звати, прізвище, ім'я?
Федір Пилипович, Олар.
Дякую.